Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати Door Kickers два. Там в коментарях мені пропонували подивитись все ж таки кампанію. Ну, не знаю, кампанію, я думаю, ще не готовий, але давайте подивимось. Давайте перву. Несення служби, північний пояс. Окей. У нас є два загони, рівень десять і рівень один. Ага, це тобто я їх зараз можу просрати, так? <laughs> Я правильно вас зрозумів? Ну, блін, давай. Давай новий загон з рейнджерами візьмем. Новачків. Випадковий сід. Так, прочитаємо. Північний пояс. Пояс навколо столиці, мішанина з містечок, фермерських угідь і промзон. Бойовики переховуються тут, нарощуючи сили та привозячи бійців зі зброєю в місто. А, північна зона відома як база для чорноголових, хоча інші місцеві бойовики також добре навчені і організовані. Залізна воля — це типу... Ага, необмежені перезапуски. Без остаточної смерті бійці, що загинули в бою, воскресають по закінченню кампанії. І звичайні нагороди. Окей, а якщо залізна воля без перезапусків, остаточна смерть і подвійні нагороди. О, тоді можна цим загоном. Після кампанії вони воскреснуть. В принципі, давайте тоді подивимось. Якась генерація. О, тобто тут реально згенеровані місії, тут не буде якихось заготовок. Це прикольно. Тільки для залізної волі, ну реально я не готовий. Так, новий день, вітаємо у пеклі. День один із семи. Доступні нові місії. Об'єкт Останній бобер. <laughs> Звіт про стан. Так, двадцять готові до розгортання. Загін підвищено до десяти. Доступно два очки доктрини. Ага. А, так, стоп. У нас тут доктрини вже є. Типу, скинути. Давай все ж таки будемо вкладуватися максимум у гвинтівки. Елітний загін. Рівень загону чотирнадцять, окей. Тупо в гвинтівки, вони самі ефективні, як на мене. Так, лишилось днів два. Нейтралізація противника. Так, а тут у нас що пишуть? Доступні розвіддані. Спорядження. Вибираємо спорядження. Так, дробовик. А, ладно, давайте подивимося, що там за місія.
Брифінг. Наше завдання – витіснити ворожі сили з їхньої бази у західних пустищах. Кількість ворогів від тринадцяти до двадцяти одного. Ого. Добре організовані бойовики. Бонусні нагороди. Так, ага. Тут не натискається. Ліквідуйте всіх терористів. Я можу чотирьох взяти оперативників. Давай. Угу. Окей. Тут, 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 в принципі. Ну, блін, не сильно комфортно заходити. Через двір треба рухатись. І двері. Нічого собі, дом. Тобто найближчі двері це оці. А, ми тут можемо зайти і можемо ззаду зайти. Окей. Типу, найближчі двері це оці. Можемо методично зайти рухатись. Ну, як варіант. І зачищати всі кімнати. Да, давайте тоді підемо все ж таки. Все ж таки підемо навіть, я думаю, таким же складом. Можна з ракетниці зайти, звісно. Але, ну, не знаю, з ракетниці це трохи буде тупо. Ті, хто з дробовиками, давайте ви будете позаду. Попереду будуть з гвинтівками. А, тактичний молот тут хиткі двері, тут зачинені. Хиткі двері і тут хиткі зачинені. І тут замкнені двері, так, і тут. Тоді з молотом, з молотом, з молотом ви йдіть. Болторіз нам не потрібен. У нас ще, до речі, там дробовик є, можна спробувати. Спеціально розроблені для зламу замків. Мають мінімальну ймовірність рикошету та супутніх ушкоджень. На жаль, зловмисників таким не зупиниш. А чим він відрізняється від молота? Давайте подивимося ще раз. Типу стріляє. Раз, два. І вибиває двері. Ну, блін, давайте спробуємо розблокувати. Все ж таки, ті, хто з дробовиками. Ні, давайте не так. З гвинтівками. Вам молоти, а з дробовиками візьмемо, ну, дробовики дванадцятого калібру. І спробуємо так. Шумо... Світлошумовід, да? А, да.
Ну, в принципі, погнали. Так. Ти проходиш. Тут прикриття немає, да? Ти проходиш так. Рухаєшся до дверей сюди. Ти рухаєшся до дверей так. Тут нікого, в принципі, не повинно вже бути. По ідеї. А, цікаво, тут у нас місія по стелсу можна починати чи ні? Ну, в будь-якому випадку ти проходиш так. Тут перевіряєш, щоб нікого не було, чекаєш. Ждеш команди Альфа. Ти підходиш сюди, чекаєш команди а, Бета. Проходять чувачки з дробовиками. Потім ти по команді Альфа стаєш сюди. Ні. Ось так, по команді Альфа. Да. Стай... Блін, не то натиснув. Окей, назад, назад. Ось так. Чекаєш знову ж таки команду Альфа. Ти по команді Бета відчи... відкриваєш це вікно і перевіряєш тут. А, можна до цього ще вікна підійти. До речі. Ти вибиваєш двері. Ну, да. Можна гранатку, звісно, закинути. Чекаєш команду Чарлі. І по команді Альфа Чарлі ви заходите. Да, трохи сумбурно виходить. Ти підходиш сюди. Ти підходиш сюди. Ти дивишся так. І ти потім, після того, як закинув гранатку, чекаєш команду Дельта. По команді Дельта заходиш ось так. І закидуєш гранатку сюди в коридор. Ти підходиш максимально, слідиш тут. Цей слідить тут. А по команді, не знаю, Бета перепригує сюди. Проходить так. Це щоб коли цей відкриє двері. Цей отут тоді чекає на команду Дельта. У нас чотири оперативника і в кожного буде своя команда. Тоді цей стоїть до команди Бета, цей чекає команду Альфа, цей чекає команду Чарлі. Цей команду Дельта чекає, щоб не кинути тут гранату е, раніше часу.
Коли він кидає гранату, то заходить ось так. Ти заходиш так. Проходиш сюди за укриття, стоїш, чекаєш на команду Дельта. Ти давай все ж таки. А це проблема. Ось так заходиш. Тут перевіряєш. А ти перевіряєш ось так. Або ні. Давай ти заходиш так. Чекаєш ззаду. І це все буде команда Чарлі. Оці двоє. Вони відкриті в цих дверях. Це погано. Но треба ще цю кімнату перевірити. Цю кімнату перевірять, не знаю, коли будемо навіть. Може відразу. Поки ці тримають двері. Да, давайте тоді відразу перевіримо. Тоді ти, коли заходиш, відразу заходиш сюди. Ну, зайшов ти сюди. Підходиш, вибиваєш двері. Ну, отак, зачекав. І підходиш сюди і чекаєш тоді команду Бета. Тут уже все перевірили, коли ці зайшли, ти проходиш ось так. Ти проходиш так. І чекаєте на команду Альфа і Бета. Тут уже, я думаю, все перевірено буде. Проходить так, чувак. І проходить так. Ось так будемо прикривати. Закидуєш світлошумову. І заходиш, чекаєш. Щоб нікого не було. Давай. Отак. І отак. Коли все провірив. А ця точка не потрібна. І йдеш назад. Ну, можна перевірити ці буде двері. Жовтий, жовтий. Чекає знову ж таки на команду Чарлі. Коли там все буде перевірено. Блін. Ото на, на, нарисував. Тут ми вже толпимося, тут багато. Команда Чарлі. Ідеш, да, сюди. Ви тут все перевірили. Ті поки перевіряють там цю кімнату.
По команді Бета ти підходиш сюди, вибиваєш двері. Ти підходиш сюди, прикриваєш його. По команді Альфа цей уже виб'є двері, буде прикривати. По команді Альфа ти закидуєш. Ну тут гранату не знаю, сенсу немає закидувати. І потім цей заходить сюди. А по команді Альфа ти заходиш так. Перевіряйте, що у вас все окей. Цей підходить до дверей так. Ти за ним прикриваєш, вибиваєте. Потім знову ж таки заходите так. І залишається всього дві кімнати. Так, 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 дві кімнати. Ти прикриваєш, ти вибиваєш. Потім, коли вибили, отут уже можна закинути гранатку. Тільки давай ось так. Закинуть гранатку. М-м, блін. Давай тоді не таку, давай отаку гранату. І після цього ви заходите сюди. Вибиваєш. Вибиваєш, вибиваєш, потім трохи відходиш, закидуєш знову ж таки гранату. По команді, хто у нас ти, Альфа? Ой. По команді Альфа ти заходиш так, ти заходиш так. А залишається ця маленька кімната, її перевірять оці чуваки. Все. Я думаю, ми зробили. План капкан. Зараз він пососе. Погнали. Так, ну поки що тихо. Поки що непогано. Давайте підходимо. Я буду сповільнювати трохи час від часу. Так. Альфа. Перевірив, окей. Браво, вибивай.
Bravo. Go. Alpha. Bravo. Charlie. Delta. Go.
Все, всі проходять. Блін, один під шваль... шквальним вогнем. А цей йому неудачно тут вийшло.
Ну да, ну тут треба перезапускати. Давайте, в принципі, Чарлі Дельта зараз перевіримо, як воно буде. Тут нормально рухаються. Чарлі пішов, Дельта пішов.
Delta,
Угу, а це погано тут. Чарлі, Альфа.
go. Alpha, Alpha, go.
Ну тут гранату закидує, окей, в принципі.
Alpha, go.
Ну, тут. І зараз його вб'ють. Окей, перезапуск. Отут у нас є трохи проблемки. М-м, давай тут. Давай, давай тут. Отак зробимо. Отак. І повернись отак. В принципі, він буде вибивати. А ти проходиш сюди і прикриваєш ось так. Давай вибивай ось так. Окей, да. Оце вже нормально. Тут вибиваємо трохи пізніше вікно. Треба буде вірватися. І погнали. Наші оперативники підходять. Так, тут альфа, давай, відходь.
Alpha, go.
Альфа.
Delta, go.
Давай отак. А, там вікно вибилось само. Окей, ну він стоїть, чудово. Він прикриває. Тут, бачите, типу, вся фішка, що двері вони вибивають, в принципі, самі. Так, давай. Браво.
Go.
Ух, оце погано. Давай, Чарлі.
Charlie, go.
Е, Дельта.
Delta, go.
Браво.
Go.
Так, тепер що у нас тут? Дельта і Чарлі відразу.
Так, тут якась стрільба йде. Так, Чарлі пішов.
Charlie, go.
Що там? Альфа, бета.
Bravo, go.
Пішов. Ох.
Alpha, go.
А це погано було. А цей чого стоїть? Блін, я там затупив, да? Ладно, йди сюди. Тут нікого. Давай сюди. А ми можемо паузу ставити? До речі, можемо. Тоді давай отут на паузі. Будемо двері вибивати. А, блін, ми ж все одно втратили оперативника. Мені не сильно хочеться втрачати всіх.
Alpha, go.
Так. А я всі кімнати перевірив начебто. Ой, де? На дворі? Да, реально на дворі.
Good job. Mission complete.
Оце неочікувано. Ну, блін, один загиблий, не хочу. Не хочу. Давайте подумаємо. Можна, звісно, з двох сторон зайти, або тупо всіма ззаду, як варіант. Так, цей рано пішов. Оцей тут стоїть, оце не потрібно мені. Тоді ти повертайся ось так. Оцей коридор дуже вузький, мені не подобається. Ладно, давайте ще раз спробуємо так. Якщо що, будемо переставляти всіх. Ну просто реально, тут багато толпиться у нас народу. Може, реально варто заходити десь іззаду.
Alpha, go.
Так, Альфа пішов, Чарлі пішов.
Charlie, go.
І Дельта пішов.
Delta, go.
Ну тут у нас велике скупчення трохи відбувається. Так, всі стали. Простріл. Окей. Тепер. Дельта, Дельта, Дельта кидає гранату.
Go. Charlie, go.
І вони з Чарлі ідуть.
Bravo, go.
Браво. Альфа, браво.
Alpha, go.
О, це вже, це вже більш щось схоже. Чарлі, Дельта проходять.
Тут перевірили. Окей. Тут Чарлі теж іде, Альфа, Бета йдуть.
Charlie. Bravo. Go.
Блін, оце проблема, да. Я згадав, де вона була. Давай перезапуск. От тут у нас якась проблема. І взагалі у нас проблема в цих двох типах. Вони отут будуть чекати команду Альфа обоє. Ні, команду Чарлі. Чарлі. От тут проблема. Двері вже тут будуть відкриті, скоріше за все. Тоді ти чекаєш команду Бета, раз тут двері відкриті. А ти закидуй сюди гранатку отак. Коли ти закинув гранатку, далі йдеш. А я натискаю команду Бета і погнали. Ну да. А ви по команді Чарлі проходьте до цих дверей. Вибиваєш, зачищаєш. Там все окей, перевірили. І йдете. Так, йдете тоді сюди. <laughs> Будемо вікна перевіряти. А то я так побачив, там ще й вони можуть з вулиці бігати. Погнали. Ну, вже реально краще виходить. Так, тут альфа.
Alpha.
Пішло.
Bravo.
О, блін, не то натиснув. Ладно. М, Дельта.
Delta. Go.
Пішла граната.
Charlie.
В Чарлі. Давай, стріляй. Там хтось стріляє ще. Так, тут Альфа і Браво.
Alpha. Go. Bravo. Go.
Тут Чарлі Дельта.
Go.
Так, Чарлі пішов.
Charlie. Go.
Все, і тут ці двоє будуть чекати. Тепер. Тепер, тепер. Альфа, Браво.
Alpha. Bravo. Go.
Тут трохи сповільнюємо. Стріляй, стріляй. Гранатка пішла. А, Альфа.
Alpha. Go.
Bravo, go.
Чарлі, пішли.
Charlie, go.
Блін, а це прикольно, коли все виходить. Так, там чисто. О. Оце було погано. Я прям перед ним кинув гранату. Ого. А це погано. Там на вулиці він.
Alpha, go.
Альфа пішов. Щоб тебе тут не вбили. І все, всі живі. Ну да, є поранені. В принципі, ну, поранені це все фігня. Так, випадковий сід. Знешкоджено противників сімнадцять, окей. День два. двадцять, готові до розгортання. Друга місія у нас помаранчевий гнів. Я пропоную в наступному відео її подивитись. А, у нас є поранені. Одужає через три дні, але в строю. О, прикольно. Прикольно, тобто можна поранених не брати, вони будуть лікуватися. Окей, зараз давайте завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім пока.